Привіт усім! Європа на чолі з Німеччиною заявляє, що якщо Україна не впорається з захистом своєї держави, не зможе впоратися з російською армією, з російською навалою, то їм слід чекати ще 10 мільйонів біженців з України. Друзі, в цьому відео я про це розповім. Дуже вас попрошу підтримати це відео лайком, репостом та підпишіться на канал. Ваша активність допомагає україномовному контенту розповсюджуватися. Німецький уряд прогнозує, що в разі найгіршого розвитку подій в Україні й перемоги Росії кількість українських біженців зросте на 10 мільйонів, і Німеччина буде однією з країн їхнього призначення. Про це пише газета Welt із посиланням на представників силових структур та парламентарів Німеччини. Зазначається, що в разі потенційного розпаду України німецький уряд припускає, що країну покинуть ще близько 10 мільйонів українців. У цьому сценарії переважна більшість біженців вирушить до Західної Європи, а Німеччина буде однією з країн призначення. Водночас додає Welt, що німецький уряд у своїх прогнозах виходить із того, що Україна має військові та фінансові можливості для підтримки своєї оборони та стабільності до кінця 2024 року. Але ситуація ускладнюється, затримка допомоги з боку США, Конгрес із осені минулого року не може схвалити додаткове фінансування для підтримки України. Експерт з питань зовнішньої політики опозиційного християнського демократичного союзу Кізеветер закликав західні держави значно збільшити військову допомогу з огляду на вагання у США. Якщо ми не змінимо нашу стратегію підтримки України, то найгірший сценарій масової втечі з України і поширення війни на країни НАТО стане набагато більш імовірним. У такому випадку 10 мільйонів біженців – це досить низький показник, тобто може бути ще і більше. Якось пізно зачухалися європейці. Ми давно говоримо в один голос, що якщо нам Америка і Європа не буде допомагати, це буде трагедія не тільки для України, а й для Європи, і для Америки в тому числі. Та Америка далеко, вона цього так не відчує, але Європа в першу чергу стикнеться і з Росією, і з навалою біженців, і з іншими проблемами, про які навіть вони ще зараз і не думають. Тому так, допомога з боку Європи і Америки має бути максимальна, не така, як зараз. Думають давати, не давати, що, скільки, треба нам стільки-то, стільки-то, дайте нам, будь ласка, ту зброю, ми захистимося і захистимо вас.
Якщо ж Україна не зможе захиститися і не зможе вистояти, ну то перейде цей весь фронт, перейде кордон війни ближче до країн Європейського Союзу і до країн НАТО. Ну хіба це така страшна велика математика, яку не може прорахувати європейський політик, європейський громадянин? Невже до цього не може дойти в загальному Європа і Америка? Що цього й добивається Росія? Ну це план, тобто в них є план на знищення України і на просування далі. Звичайно, що Німеччина почала дуже активно про це говорити і думати, тому що багато українців переїхало в Німеччину. Після першої такої міграції з України в Європу більшість зараз українців це в Німеччині. Більше мільйона українців зараз в Німеччині. Звичайно, мова складна, не так просто знайти в Німеччині роботу. І більшість українців зараз на соціальній допомозі в Німеччині, а це коштує грошей, це коштує бюджету Німеччини. Тому вона собі рахує, якщо ще 10 мільйонів приїде, з них 3-4 мільйони осяде в Німеччині, решта десь по різних інших країнах. Звичайно, що бюджет Німеччини такого не витримає. Або їм треба буде міняти законодавство і не давати допомоги українцям, зменшувати її, змінювати її. Якщо б війна закінчилася вже сьогодні чи завтра, то більша половина тих українців, які зараз в Польщі, які зараз в Німеччині, повернулися би з радістю в Україну. І ця проблема щодо виплат, щодо грошей, допомоги українцям на своїй території зменшилася би в рази або взагалі би відійшла на якийсь десятий план. Тому що реально більшість українців, які зараз за кордоном, хочуть повернутися в Україну. Такої можливості просто фізично зараз немає. Війна закінчується, Європа, Америка нам допомагає її закінчити, і всі ці біженці, більша частина повертається в Україну. І жодних проблем європейська економіка, європейські політики, партії, всі, кому там щось не так, втрачають таку проблему. Тому вони вже зараз заявляють: давайте допомагати. Ну так давайте допомагайте. Чому ж затримується? Чому не даєте? Чому там хтось якийсь там має голос проти, а всі інші тако махають головами? Так. Ну, треба подумати. Можливо, ні. Можливо, там F-16 ми вам дамо, а може не дамо. Маємо виробляти мільйон там снарядів, не виробляємо, бо щось там не встигаємо. Так запустіть ще якусь лінію, так зробіть ще один завод. В ваших інтересах, європейці і американці. Ну, реально в ваших інтересах. Звичайно, що Україна і українці не будуть здаватися. Звичайно, що ми не хочемо програвати. Але якщо нам не надають допомоги ні фінансової, ні військової в тій кількості і в тому обсязі, який нам потрібен, То як далі буде розвиватися ці події, як далі буде розвиватися ця війна? Звичайно, десь здалека дивитися, та якось там буде, якось це мине, можливо, не треба того, можливо, не треба того. Ні, ви помиляєтесь. Якщо ви далеко сидите, це не означає, що ви в безпеці. Я зараз говорю про європейські країни і про європейські уряди та парламенти, які думають, наскільки їм треба ту чи іншу допомогу виділяти, не виділяти, зменшувати, збільшувати. Україні потрібна була допомога ще в 2014 році. Якби в 2014 році нам надали максимум допомоги, то 2022 року би не було. Тобто він би був, але він би був нормальний, ніхто би не заліз на територію України. Потім наступна допомога мала би бути, якщо вже це сталося, в 2022 році, на початку тільки війни, вторгнення, мала бути максимальна допомога з Європи та Америки. І ми би зупинили на початку цю навалу. І далі ще думають, давати, не давати, допомагати, не допомагати. Я все ж таки хотів би, щоб прислухалися до німецьких політиків. Останнім часом вони досить активно закликають до того, щоб допомога була максимальна для України. В першу чергу в Європі голос Німеччини дуже важливий. Як би там хто що не говорив, якщо Німеччина дає добро на ті чи на інші поставки, дає можливість давати іншим країнам допомогу, вони це роблять. Взагалом НАТО і окремо країни також. Якщо Німеччина закликає, хоче це робити, то сподіваюся, що так і буде. Але якщо би був якийсь інший сценарій, то 10 мільйонів українських біженців – це ще було би капля в морі, що може чекати на Європу. Ну, це моя думка. Друзі, ось такою інформацією хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, ви додивилися до кінця, підтримали це відео лайком, репостом і, звичайно, підписалися. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні і Україна 100% переможе, не зважаючи ні на що.